У нас водички в ставочку скільки. Чуєте, яка красота. Качок десь нема. Подивіться, скільки води. Піду козюля й заберу сюди десь. Не хочуть там пастися. Отако у нас зараз побачимо в річці, що робиться в річці. О, подивіться, яка в нас річка гарна. Ну, качок нема. Подивіться, яка гарна річка. О. Це наша річка Стир. Отака. Цього року води багато, дощі йдуть. До Балавись води море. Піду зараз козуля йди сюди приведу. Така красота, хмари вночі такі злива валила. Йдемо по козуль. Тут подивіться, яка трава. О, ми козейки не хочуть пастись. Не хочуть. Що? Не нравиться тут? Пішли. О, бачите, мікають, бікають. Пасуться ця, о, бачите, коло мене. Манюсінька моя. На дворі так холодно. Ой, така дівчинка. Булечка, булечка, булечка. Така великенька вже стала. Що, пасись? О, штрихай мене, щоб гладила її. Маленькі рожки вже виросли. Ось така дівчинка зробилась. Буля! Іди, іди, іди гуляй. Що таке? Води принести? Булька линяє. Хвостик перелиняв. Що, принести води? А, подружка. Ходить вона мене з таким. Ще я не зняла. О, бачите, з таким, так отут зверху зав'язую. О, щоб не... О, іде за мною, подивіться, біжить за мною все, Буля. Красуні мої. Вже ж понаїдалися там.
Ляжуть, будуть лежати. Піду. Як не знаю, вони тут не живуть. Воно було б так випускати. А знай. Гуси наші теж тут ходять, гуляють, травичку їдять. Води треба принести, мабуть, козі. Отакі в мене каченята десь. Така тут. Ось такі цвіти.